Вітаю вас, мої космічні, з вами Клименко Наталія, і це астропрогноз на тиждень із четвертого по десяте грудня. Зараз розглянемо основні важливі моменти кожного дня. Дякую вам за ваші лайки та коментарі і приємного перегляду. В понеділок, четвертого грудня, буде двадцять перша місячна доба, символом якої є колісниця. Це сприятливий день для революційних перебудов. Корисними будуть групові заняття, масові дійства та збори. Гарні результати можуть принести обговорювання колективні різноманітних питань. Це сприятливий період, щоб знайти нову роботу, вдалі справи, які пов'язані з обов'язком та відповідальністю. Це період, коли можна ставити рекорди, це період героїчних вчинків. Небезпечними в цей день можуть бути лінощі та брехня. Це період реформаторів, політиків, шоуменів та продюсерів. Із четвертої години ранку і до п'яти годин і п'ятдесяти хвилин місяць буде без курсу, а вже після місяць переходить в знак Діви. Сприятливим буде приділити увагу своєму здоров'ю, своїм домашнім улюбленцям. Зростає наша увага до дрібниць, до деталей. Тож це сприятливий час для рутинної роботи, яка потребує зосередженості та уваги. Період для клопіткої роботи та терпіння. Можна купляти товари для дому по догляду за своїм тілом, займатися прибиранням, впорядковувати речі. Хороший день для відвідування перукарень. Може бути багато поїздок, спілкування, сприятливий час для планування та навчання. В цей же день Венера, як планета взаємовідносин, краси, гармонії, буде в напруженому аспекті до Плутону, планети трансформації. Це може давати сварки та непорозуміння із представниками влади. Також це можуть бути надмірні витрати. Щоб пропрацювати цей аспект, можна звернутися до гармонійного аспекту між Венерою та Сатурном, планетою законів та порядку. Тож підлаштовуйте свої плани, прописуйте плани на день, на тиждень та ставте собі цілі. Ведіть конструктивний діалог, а ввечері можна напружений аспект між Венерою та Плутоном пропрацювати через пристрасні відносини. Вже із дев'ятої години вечора Венера перейде в знак Скорпіону, і Плутон не буде вже на неї так сильно впливати своїм напруженим аспектом, адже він не може бити сильно напруженим аспектом планету, яка стоїть в домі, яким він управляє. Досить активний та гармонійний день буде п'ятого грудня. А Сонце продовжує бути в аспекті руйнування перешкод разом із Сатурном, що дає нам внутрішню силу волі, бажання взаємодіяти з людьми на законних підставах і відстоювати свою власну точку зору гармонійно, щоб нікого не образити. Місяць продовжує бути в знаці Діви, тож сприятливий час для того, щоб наводити порядки, купляти канцелярію, піклуватися про себе та своє здоров'я. В цей день Меркурій, як планета комерції, спілкування, буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, планети великого щастя та розширення. Тож це можуть бути підписання угод, а також знайомство з впливовими людьми. Сонце буде у з'єднанні із Марсом у знаці Стрілець, тож ми будемо націлені на розширення нашого кругозору. Це будуть не лише думки, а це будуть конкретні дії. Також це пов'язано із мандрівками і вивченням іноземних мов. Сприятливий період для презентацій та виступів. А гармонійний аспект між Венерою та Сатурном буде давати нам сили, наполегливість та час для здійснення наших бажань. Можете присвятити цей день для покупки цікавих дрібниць на новорічні свята для своїх рідних та близьких. Адже скоро вже Меркурій буде ретроградний і покупки вже можуть бути затруднені, можуть бути поломки техніки, автомобілів, тож краще завчасно підготуватися до важливих для себе подій. п'ятого грудня буде панувати енергія двадцять другої місячної доби, символом якої є книга. Тож це хороший період для того, щоб ми починали якусь нову роботу, нову справу та навчання, накопичували інформацію, передавали свій досвід. Це період мудрості та опанування різних ремесел. Юпітер буде давати нам багато думок, він може гармонійно на них впливати, тож ви можете отримати нові інсайти та цікаві оригінальні ідеї. шостого грудня Венера продовжує бути в гармонійному аспекті до Сатурну, тож буде у нас і час і для планування, і для конструктивних діалогів. Плутон буде в гармонійному аспекті до місяця, що дасть нам внутрішню силу і підтримку нашої на підсвідомому рівні, щоб ми легко могли адаптуватися до мінливості життя та через трансформацію своїх думок бути сильнішими. Буде діяти енергія двадцять третьої місячної доби, символом якої є крокодил. Для бізнесу рекомендується завершувати справу та не починати нових. Це період, коли ми просто збираємо інформацію, ми в стані очікування, інформація сама до нас приходить, ми лише як детективи, потім вже після очікування будемо робити висновки і діяти. Вдалий день для людей, чия робота пов'язана з виправданим ризиком. Місяць без курсу, який буде із п'ятнадцятої години і п'ятдесяти хвилин і до вісімнадцятої тридцяти чотирьох, також вказує на те, щоб ми не починали нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. А з вісімнадцятої години і тридцяти п'яти хвилин місяць переходить в знак гармонійних терезів, і у нас зовсім зміниться по-іншому сприйняття цінностей, інформації, ми будемо більше націлені на партнерські взаємовідносини, більше захочеться побути на природі і в гармонії зі світом.
сьомого грудня буде двадцять четверта місячна доба, символом якої є скеля. Добре закладати фундамент для нових великих справ, розпочинати втілення глобальних проєктів. І енергія дня, і гармонійний аспект між місяцем та Марсом вказують на те, що сприятливим будуть фізичні навантаження або ж заняття йогою. Сприятливий день для зміцнення здоров'я. Буде гармонійний аспект між Венерою та Меркурієм, тож це буде хороший час для поїздок, для спілкування, для підписання угод, можливі отримання грошової допомоги. А також це хороший період для відвідування гарних місць, театрів, музеїв, просто побути на природі. Також хороший час для відвідування перукарень та салонів краси, косметологів, для консультацій у психологів, астрологів, юристів, соціологів, також для лікування зубів. Сприятливо буде будь-яка робота в парі. Можна купувати будь-які прикраси, що стосуються або людини, або будинку, наприклад, до новорічних свят. Це чудовий період для людей, які займаються прикрашанням простору та дизайном. восьме грудня, п'ятниця, День Венери. І Венера в гармонійному аспекті залишається до Сатурну, тож досягайте своїх цілей через любов та гармонію. Це сприятливий період легко підтримати свій внутрішній стрижень та йти за своїми бажаннями. Хороший період для підписання угод, контрактів. Місяць продовжує бути в знаці Терези, тож це все, що пов'язано із романтикою, творчістю, красою, буде нам на користь. Буде діяти двадцять п'ята місячна доба, символом якої є черепаха, тож в цей період краще не поспішати, підводити підсумки тижня і звертатися до свого внутрішнього голосу, до свого янгола-охоронця. Це сприятливе для того, щоб займатися самовдосконаленням та сімейними домашніми справами. дев'яте грудня місяць переходить в знак Скорпіон. Ми можемо бути внутрішньо націлені на інтриги, на розслідування. Можна в цей день розвивати свої екстрасенсорні здібності та таланти, розкривати таємниці. Хороший час для пошуку втрачених речей та зниклих людей. В цей період Меркурій, як планета інформації, зупиняється перед розворотом в ретроградний рух, тож будьте уважними до будь-якої інформації, яка приходить в цей період. В цей час посилюється дія нашої інтуїції. В цей день буде точний аспект з'єднання з Венерою та місяцем, проте вони будуть в опозиції до Юпітеру, тож можуть бути надмірні витрати або надмірності вживання їжі, лінощі.
десятого грудня місяць продовжує бути в знаці Скорпіон, буде двадцять сьома місячна доба, символом якої є тризуб. День вдалий для творчості, інтелектуальної праці, подорожей, романтичних побачень. Цей період, починаючи ще із шостого грудня, Нептун стає директним, тож дуже важливими для нас будуть ситуації, які потребують від нас благодійності, милосердя. Ми можемо пропрацювати це, щоб не було розгубленості, розсіяності уваги, туманності, нерозуміння ситуацій. Я ж вам бажаю чудового тижня, реалізації ваших планів. До наступних зустрічей в наступних відео.